Всім привіт, всім гарного дня. Ми вже великі, пили з миски на ногах. Не сиділи в Люби на руках, а я дуже обіжений, мене Люба гоне, не дає з ними пити з миски. Дала мені напитися, і я ще хочу. А я вже хочу дуже багацько, а сіна їсти не хочу. Люба вредна мені робить пайку, тільки дві отих мищенки. А більше дати не хоче. А там майже літерка. Дві мищенки. А може, і є літерка. Це не забагацько ти хочеш, га? Бугаю ти вредний. Кому такого красеня? Бо вже треба буде кастрирувати. Кому треба козлика, звертайтеся. Від моєї кориці оцей о красень. От. Мазунець. Бикунець. Дуже від гарної кози. І дві козички. Бо козлика, котрої отого, того козлика продавати не буду. Тільки ось ті. Дві красуні. Так що, кому треба, звертайтеся. Бо ще днів 3 і оцього красеня скастрірую. Він 75 нубійської крові. О, а це дві козі отам. Дві красунечки. Вони 50% нубійки. Це і вуха файні, такі довгі. Там та і трошки коротші. Ну куди ти лізеш на руки? Ну чого ти такий вредний, га? Красунчик. Га? Ну от я на руки тебе не хочу брати, відчепися. У нас нарешті дав Бог дощику, дівчата. Дякувати Богу. І такий же файний. Такий же файний дощ, правда? Ну куди? Не візьму, кав не візьму на руки. Ні. І все. Тікай. Він їх боїться. З ними бавитися не хоче, оцей обичок. І ніяк як, і не боїться, просто втікає від них, бо вони його беруть, дуцають. <laughs> Цицьку в нього глядять, і він тікає. Вже ж напилися, осталося, не хотіли. Що ви ще хочете? Ой, жерти захотіли зночі, стільки жерти захотіли, дві мисяри вбамбурили. А вчора вечір не дуже хотіли пити. Ну, ти прийшов, щоб тебе гладити, нікого більше, тільки тебе одного любити. Але вредний. Чого ти такий ревнивий, га? Красунчик ти мій. Так, кому треба козички, 098 97 41 650.
Дзвонити бажано врано або ввечір, або в обід. Зазвичай я ще є в хаті. Обідати приходжу. Ось, якщо часом є, що поза зоною, дзвоніть пару раз, бо є часом, що паршива мережа. У нас гримить, зараз знову буде дощик. Ай, ай, що, свербить тут, так? Ти не можеш почухатися. Ой, яка балдьож. Ой, ай. Аж губу відвомчив. Так що ось таке то. Ось такі красунчики. 098 97 41 650. Ось такі то справи. Такі в мене жевжики вродилися. Ага, оця красунька така. Така вже касюнька. І це ось сіра дуже гарна. Там тої рижої не так вуха лежать, а в тієї файні такі довші вуха. Та більше в тата пішла з вухами. Красунчики малі. Я собі сам по собі. Мені нікого не треба, бо вони мене обіжають. Бо вони мене обіжають, дуцають носом. А я вже хлоп великий, я вже пастися ходжу. Так? А хламончик малий. Ай ти. Красавчик, ладно. Треба бігти нам на двір поратися. Так, тікайте туди. Красунечка моя. <laughs> Не буду я тебе брати на руки, тікай. Зараз викину на дощ. Їй право викину на дощ. От тоді будеш скакав. Угу. На що ж, на що ж. Вони вже повисихали, вже брикати собі хтять. Мазуньки маленькі. Ми вже великі робимося козі. Що ви думаєте, такі білі шкарпетці, вона і він. Не отож на ножці є біленько трохи. Ні-ні. Що? Муа. Красунчик ти мій. Тікай. Ай ти. Йдем. Так. Це у нас дощ такий падав. Красота. Навіть вода з горбка текла. Отакий же ляв, такий же ляв дощара, що аж ну.
О, бачите, трошки. Ну, земля така спрагла, така спрагла, що вона все захоплює зразу. Бачите, які хмари. Зараз йду, пасти гнати не буду. В дощ не хочу. Ось, є що їсти дати, дам. Хай стоять. Радно мені замокло. Наталя куртку забула. О, а? Так, малиш? <laughs> Красавчик. Ай, то красунчик. Угу. І ти такий самий красунчик. Ой. О, курча, думаю, то що таке? Ось. Ось такі то справоньки в нас, дівчата і хлопці. Така у нас погода. Але дощ ляв. Такий же гарний дощ. Сплю і тільки слухаю, аж в ринву вода не влізає. Мій виноградик похилився. Водички натекло багацько. О, виноградик мій похилився під дощем. Розочки відцвіли. І квіточки гарно цвітуть. Морозник червоний. Бачите, як. І якась розова хризантема, бо бачу розові пупляшки. Там і гібіскус цвіте. Бачите? Красавчик. Треба їх, я думала, я їх там вон попересаджую наперед. Там посадила другі квітки, не знаю, куди їх висадити з тих квітників. Ну нічого, якось воно буде добренько. Все, звеселилося дощиком. І це гарно стало. Дощик нарешті, дощик пішов. Дощик — це красота. О, ще на завтра дощ. О, а там далі вже без дощу. Так, щось таке тоді. Ладно, все. Всім миру, спокою, затишку, біжу давати козам їстоньки. А вам всім до зустрічі. Кому треба ось того красунчика, Чи дві красуні, звертайтеся, а я йду почищу жолуби, заложу козам їсти. Куди ти вже скачеш? О, і піду до хати працювати. Ну ти дивися, куди ти вже скачеш, жабо на корчу?